Цьому відео розкажу, що таке hyzer і anhyzer. Звичайна поведінка диску залежить від його польотних характеристик. Це ви можете побачити у відео за посиланням тут. Але диск можна ще маніпулювати, відповідно давати йому hyzer чи anhyzer. Трошки термінології. Anhyzer і hyzer – це унікальні поняття і терміни, які є тільки у дисгольфі. Це види кидків. Кидок hyzer при правому кидку бекхенда означає, що диск має нахил вниз. Той край диску, який не тримає рука, опущений вниз. Це є hyzer для бекхенда. Відповідно, для Forehand буде точно так само, та сторона диску опущена вниз, що далі від руки. Анхайзер навпаки, зовнішній край диску піднятий вгору. Як для бекхенда, так і для Forehand це буде anhyzer. Використовуючи різні кути нахилу диску, можна заставляти його летіти по різній траєкторії, змушуючи його летіти ліворуч чи праворуч на першій стадії його польоту. Таким чином, знаючи індивідуальні характеристики кожного диску, ви можете маніпулювати ще його кутом нахилу і тим самим обходити певні перешкоди на шляху до самого кошику. Наприклад, якщо взяти диск, в якого дуже сильний спад в кінці, можна його викинути анхайзером, тим самим заставити диск полетіти по S такій траєкторії, і ви можете облетіти дерева і дойти до кошика. Крім того, на дистанції на різних кошиках можуть бути спеціальні перешкоди мандо, які треба обов'язково перейти. Наприклад, дерево пройти треба зліва або справа. Тим самим ви можете використовувати у цей кут, щоб обійти цю перешкоду. Дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво. Залиште коментар, поставте лайк, поширюйте це відео. Дякую за перегляд.